Дитинство наше було тяжким. У нас в сім'ї було четверо дітей. А батьки працювали, ну, не на таких роботах, так скажімо, що приносили кошти в родину. Васіне дитинство завжди проходило в бібліотеках. Він, я не знаю, чи існує така книжка, яку б він не прочитав. Шкільна бібліотека, сільська бібліотека, район. Ну, всі книги. Він дуже любив читати. От наскільки він був такий розумний із дитинства, але він як взірець у мене був з самого дитинства, я за ним постійно йшла по його кроках. Дуже важко було, дуже важко. Він важко працював, він пішов вже, коли закінчував школу, пішов на підробітки. Нам грошей не вистачало. Тобто з самого такого, я ж кажу, молодого віку він уже важко, тяжко працював.
Ви знаєте, він був людина дуже важкої долі. От люди колись роблять завдяки чомусь, да, а він робив всупереч всьому. Я пам'ятаю, іде Василь Миколайович, він йде, там була проблема з водопостачанням, іде з відром води з нижнього поверху, в футболці, в шортах, такий кремезний чоловік просто. Я думаю, ну це тобі на, це старшокурсники тут живуть, це буде просто, що ж це буде? Ну, це моє найпомилковіше враження, бо це була людина неймовірної доброти, це, ну, справедливості, він завжди в будь-якій ситуації він робив по совісті. Ну, і знаєте, студент все ж таки на вихідних іде додому, там взяти якусь передачу з дому, а він на вихідних ходив працювати, копав траншеї. Але так само він навчався добре, він тоді на п'ятому курсі навчався, він отримав стипендію, не пропускав заняття.
Ми займалися організацією всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», оскільки Василь дуже такий талановитий, різнобічний, ми його запросили до суддівської колегії. Він нам допомагав організовувати обласні етапи в місті Черкаси. Це такі таборування 4-5-денні, різні такі там історія, відун, стрільба, етап впоряд, смуга перешкод, тобто такі моменти. Після він запалився цією грою і сказав, що він уже не буде в суддівській колегії, а він буде готувати свої рої, бо у нього класні діти, він насправді дуже любив дітей і вкладався в них максимально, віддавав себе не тільки як вчитель їм, він їх вчив і бойовому мистецтву.
Він якісь з ними театральні гуртки організовував, весь час брав участь в якихось конкурсах.
Я знаю його по роботі своїй заповідника, оскільки він привозив туди дітей, от, школярів, і пересікалися з ним, спілкувались багато. І я був просто вражений, наскільки діти навколо нього там бігали, як біля такого батька, який там щось поради якісь дає. Не так багато учителів, які всю душу вкладають у свою професію, щось намагаються показати дітям, і коли багато хто просто провів урок і пішов додому, він щось видумовував, якісь там походи, там після уроків заняття чи ще щось.
Ми познайомилися в липні, здається, 2018 року. Ми разом працювали в дитячому санаторії, вожатими, в таборі, не в санаторії, в таборі, це санаторій «Україна» в Черкасах. Ну, перше враження було, <laughs> це не була любов з першого погляду. Ми на початку, напевно, навіть сварились. А вже потім, вже ближче до середини табору, почали тісніше спілкуватися, ну і по завершенню роботи зовсім тісно. Це було 14 січня, якраз за старим стилем на це було Василя. Я була тоді в Черкасах, бо Василь тут працював в Квітках, а я тоді в Черкасах ще жила. Ми їздили один до одного на вихідні. І я захворіла. І я йду в аптеку по антибіотик і думаю, ну, про всяк випадок, це ж треба пити антибіотик, ну, я так перестрахуюсь, візьму тест на вагітність. Насправді, ну, нічого не предвіщало, тобто ще я могла би і не <laughs> перейматися. Але я взяла та й побачила на тесті дві смужки, а в нього, це ж Василя, а в нього вдома були гості, я дочекалась вечора, поки вони підуть, ну, щоб не дзвонити при всіх. Подзвонила, сказала. І він, що мене запитав, зараз я згадаю. Що це значить? А це не може значити щось інше? Це не може значити, що ми просто гарно відпочивали на Новий рік? Кажу, та ні, не може. І потім пройшов тиждень, я приїхала до нього, ще ми взяла один тест з собою, ми його разом відкрили, і він перший дивиться, і я кажу, ну що там? Ну воно не зникло. Ну, власне, але і це був якраз, це був січень, а в березні вже почався карантин, почався ковід. Тобто потім він мені зробив пропозицію вдома, бо нічого не працювало. Весь одяг, ну, у нас не було великого весілля, в нас було вінчання, ну, це з найближчими друзями, а й розписувались ми в Черкасах взагалі самі, без нікого, а вже потім вінчалися з родичами, з друзями.
Він завжди вмів підняти настрій, незалежно де б він був. Він завжди якийсь такий був бадьорий, особливий, такий якийсь піднесений. І от якщо конкретно мені хочеться згадати саме сьогоднішній день, тому що в мене сьогодні день народження, і останнє його привітання було з бліндажа, і Він знайшов час, зателефонував, читав мені вірші. Я не пам'ятаю, які, ну це такі якісь гуморески. Він зазвичай то робив так весело, невимушено, там з якимось таким підтекстом, просто життєвим, але гумористичним. А я така була чомусь, ну, сумна від того, що він це робить з війни, що він мене більше заспокоював, ніж я його мала би заспокоювати там, чи дякувати йому. І от він був таким весь час. Тобто він був наскільки сильним емоційно і духом, що він завжди у будь-яких наших комунікаціях якби встряхав мене і давав зрозуміти, що життя прекрасне незалежно від обставин.
Він як поставить собі ціль, він завжди впевнено до неї йшов. Важко це було, але він ніколи себе не жалів. Ніколи. От немає звички, в мене такої немає звички, ну адже ми з дитинства, я ж кажу, нам було тяжко з ним. <laughs> Але ми йшли наполегливо, разом. Я за ним також поступила в Черкаси вчитися, він мені показав, розказав, завжди мала підтримку від нього в усьому, і фінансову, і моральну, плече надійне. Мені зараз дуже тяжко про це говорити, ну, адже це моя права рука.
У вільний від роботи <laughs> час він і я разом з ним, ми їздили на військово-патріотичні вишколи з дітьми, з його дітьми, з учнями. Це Холодний Яр, і там організація «Дозір Круг» в Чернігові, ми до них часто їздили. Тобто це вишколи, інша сторона – це спорт, він займався кікбоксингом. Ну, напевно, це такі два основні заняття, якими він займався поза школою, але також пов'язані з школою і з дітьми, бо він або тренував дітей, або возив дітей. З першого дня повномасштабного вторгнення, маючи бронь, маючи можливість законно бути вдома, да, він мобілізувався, і в нас навіть не було розмов про те, що там цього може не відбутися.
Починаючи от з АТО, він пішов, далі Волноваха, і прослуживши там, завершивши АТО, він міг не йти і сюди. Він був вчителем, він вчитель року був в області, наскільки я пам'ятаю, по захисту вітчизни, готував. От він готував там вишколи, проводив учням. Це, ну, він жив цією справою, розумієте? Ну, в нього завжди була таке загострене відчуття справедливості.
Насправді він ще 23 лютого, йому вже подзвонили з ТЦК, я в той час була вдома, і телефон його був вдома, я відповіла. І 23 числа ми вже знали, що завтра вранці треба прийти на комісію. Перші 11 місяців він служив тут, в Корсуні, він був головним сержантом роти охорони. Тому він, ну, це було неповноцінне сімейне життя, але можливість побачитись кожного дня, іноді він приходив додому. І через 11 місяців він сам прийняв рішення, тобто це не була там ні бусифікація, ні примусова вказівка. Це було його особисте бажання, він вибрав перевестись в бойову бригаду, попередньо отримавши офіцерське звання. І ми тоді поїхали за ним з дитиною. Я зняла квартиру, ми місяць жили там і теж мали змогу не кожного дня, але бачитись. Після цього за розподілом він потрапив в 44-ту МБР командиром розвідувального взводу.
Ми їздили туди, і найдовша пауза в наших зустрічах була якраз в той період. Це 3 місяці, поки ще було незрозуміло, що взагалі як далі. І на Великдень 2023-го ми приїхали, і дитині нашій на той час було десь, ну, близько 2,5, здається, роки, до 3. І в мене син, коли побачив чоловіка після ось цієї паузи в 3 місяці, він втиснувся в мене, заплакав і сказав: "Це дядько, це не тато". І тут я зрозуміла, що отут ми щось, напевно, робимо не так, якщо дитина тато забуває. І з того часу ми почали їздити, ну, в середньому раз у 1,5 місяці. Іноді це був місяць, іноді 2, іноді 3 тижні. Ми почали їздити спочатку в Чернігівську область, а потім значно частіше вже на схід.
Я до нього туди не приїздила, на жаль. Але коли він приїжджав останній раз у відпустці, він був, він приїздив до мене додому, в гості ми гостювали, ми до них їздили. І наша остання зустріч у нас так чисто випадково вона відбулася. І, ну, ми вже, якби наче сказала я йому до зустрічі, він мав вже їхати туди на фронт, а я була на роботі. І тут я вертаюся з роботи і бачу, назустріч їде його машина. Ми так по трасі розминулися. Я розвертаюся, їду за ним, зупиняю його. Ну, зраділа просто не передати. Ми посиділи, каву попили, там смаколиків накидала, хлопцям накупляли. Він мені ще розповів про свої плани на майбутнє, що таке він чекає, що це все закінчиться, що він повернеться додому. Вот. Ми обнялись міцно, поглянув він мені в очі, тоді ці очі я запам'ятала, і все, і він поїхав. Оце була наша остання зустріч. Я тоді його останній раз бачила.
Їхали. Ми жили в будинку, Василь служив, він до нас приїжджав. Це теж не була повноцінна відпустка. У відпустці він був двічі за 2,5 роки, раз 7 днів, раз 5, обидва за сімейними обставинами. Відпустки не відпускали, ну, його, зокрема. І біля нас, коли ми були, ми з Юрком були, і пролетіло дуже близько від нас, за 500 метрів там через будинок. Ну, звук відповідний, здригнули стіни, вікна. А я тоді працювала в СММ у видавництві, в одному з наших видавництв, і читала книжку Оксани Лущевської «Як у казці».
І вона якраз така була про наслідки Другої світової війни, про те, як дві сестрички шукають загубленого братика в часи війни. І тут ця комбінація книжка, цей прильот. І я сиджу і думаю, так ось воно, це ж цей унікальний досвід, коли ти можеш крізь призму світосприйняття трьохрічної дитини показати іншим дітям, що таке війна, хто на нас напав, чому тут будинки розбиті, хто нас захищає, що таке армія, ну, тобто це все. Я походила з цією думкою 3 дні, повернулась додому. Ну, в мене є таке правило, що якщо ти не почав за тиждень, ти вже не почнеш. І чорновик першої книжки я написала дуже швидко, його написала за 2 тижні. 4 червня вже був готовий макет, і я попросила Василя написати мені анотацію до книжки, бо він бачив електронний варіант, готовий, він його читав. Він погодився, але 7 числа загинув. Взагалі, останній тиждень ми дуже мало спілкувалися, бо почалися активні штурмові дії на цій ділянці, було багато поранених, загиблих, часу було зовсім мало. Він дзвонив ввечері, сказати, що живий, здоровий, все добре, і все, ну, буквально там 15 хвилин. І я так не робила зазвичай, але в останній місяць я почала дзвонити йому не тільки ввечері, а вранці, просто щоб перевірити, що за ніч все добре, що нічого не сталося. І остання розмова в нас була 6 червня о 8:29 ранку, я це пам'ятаю. Та. Я подзвонила вранці, запитала, чи все добре. Він сидів, він відповів з ноутбука, в телеграмі з ноутбука чи в WhatsApp. Він який заповнював документи, прийшли побратими, запитали в них, ми втратили Мавік, треба було робити документи на втрату. Всі були такі злі й зайняті. Я кажу, добре, ти зайнятий, я не буду відволікати, подзвониш, як звільнишся. Люблю тебе, люблю тебе, все, був пока. І все, більше розмови не було. В того дня увечері я дзвонила, він не відповідав. Потім з його телефона відповів побратим, а він зазвичай він брав з собою, а того дня він залишив телефон вдома. Відповів побратим, сказав, що він там повів людей, вони пішли на позиції, він буде трохи пізніше, за годинку. О другій ночі я проснулася, плюса не було. Я набрала ще раз, виявилося, що він досі на позиціях. Це була правда, він ще дійсно в той час був на позиціях. А потім о 6 ранку плюса все ще не було. Побратими сказали, що він водіїв відправив, ну, бо світало, треба було прибрати техніку, він там затримався і буде йти пішки, а якщо пішки, це там накинь <clears throat> 2 години на дорогу. Але, ну, я вже щось почала зранку, я не знала, що, і це все те, що вони говорили, це була правда. Але я вже щось почала відчувати, і мені було якось так настільки тривожно, я не могла зосередитися навіть з дитиною на майданчик вийти, голову помити. Я награлась тут, я собі трохи спала, і я думаю, так, ну ладно, день закінчується, треба піти вийти на вулицю. Я почала збиратися, і отут біля столу я стояла, коли задзвонив телефон, телеграм, чужий номер і військовий на аватарці. І я, ну, зрозуміло, я зразу зрозуміла, що зараз буде, але я потім спробувала раціоналізувати, ну, це були ж мілісекунди, поки я не відповіла. Я подумала, ні, ну, можливо, він зайшов зараз на позицію до пілотів, там є Starlink, і він з чийогось телефона мені зараз подзвонив, щоб сказати, що все добре.
Потім я відповіла: "Доброго дня, мене звати так-то, я військовослужбовець, я перебила тут, я просто запитала, що з моїм чоловіком. Ну, я думала, я зараз почую, що там він поранений. А тут така пауза в трубці, чую, як людина сковтує, і він каже: так, він загинув. Я відійшла звідси в ту кімнату, щоб дитина не почула. Ну, тобто це не було, як у фільмах, падає телефон, жінка кричить, ну, от оце все. Я просто перейшла в іншу кімнату, сіла на ліжко і кажу, запитала, яка ймовірність, що ви помилились. Ну, знову ж пауза. Ну, якщо є, дуже мінімальна. Офіційна версія – це внаслідок мінометного обстрілу. Він не зміг, його не змогли евакуювати. А фактична версія – він ходив, пішов шукати побратима, який загубився вночі, і потрапив у засідку, і одночасно, тобто перше поранення в нього, те, що ми можемо, ну, спроектувати вже по відео, це не на 100%, це приблизно. В нього перше поранення отут в стегно, ну, видно пляму крові на відео, і видно навіть турнікет, тобто в нього був якийсь зазор, він встиг собі накласти турнікет. Чого в стегно, ну це ж підбить, в полон взяти. І в нас була розмова напередодні про це якраз, ну і полон це точно був не наш варіант, бо учасник АТО, доброволець, Революція Гідності, офіцер, командир розвідки, ну такі з полону не повертаються. Учасники АТО – це перші, хто не повертається з полону. І перше, що роблять росіяни, коли беруть в полон, вони запитують, відколи служиш. І якщо там АТО, це, ну, тут без варіантів, ще якщо доброволець. І біля нього за метрів 3 лежить труп росіянина. Ну, тобто вони могли одночасно відкрити вогонь. <clears throat> Далі друге поранення в районі серця. А от куди саме і як там, ну, ця куля заскочила під броніку, то цього я вже не можу спроєктувати, але друге в районі серця. Тобто в нього була можливість здатися в полон, і він обрав інакше, і знаючи його, я можу сказати, що як би це зараз не звучало, що краще отак зі зброєю в руках, ніж, ймовірно, його би навіть не подали в списки на обмін.
Відчувала я це все, що щось буде недобре. Потім Аліна мені вже зателефонувала після обіду, після 3-ї години, і каже, що сталося саме страшне. Васю вбили.
В це не віриться, навіть ось мав би бути день народження недавно. І, знаєте, я колись для себе так думав, які тости я буду казати йому на дні народження, або коли він буде, а я знав, що він отримає не одну нагороду, якусь, да, там, заслужений вчитель, якісь пафосні слова і тости хотілося би казати, бо вони були для нього заслужені. Але я ніколи не думав, що доведеться Казати слова пам'яті.
У нашій культурній традиції наслідок смерті – це похорон. І якщо похорона не було, психіці може бути не так просто дійти цей процес інтеграції до кінця. А це ніби якась така символічна точка, потрібна для інтеграції. У випадку, коли тіло не вдалося повернути, і людина загибла під час участі в бойових діях, а тіло там залишилось на окупованій території, або тіла не залишилося, або взагалі не вдалося повернути за певних обставин. І якщо людина в судовому порядку визнана померлою, існує постанова Кабміну від 23 листопада 2024 року про встановлення кенотафів. Кенотафи – це ось ці символічні поховання без тіл, пам'ятники. І в такому випадку ми прямо маємо офіційну підставу звернутися до органів місцевого самоврядування, отримати місце на Алеї Героїв на кладовищі і встановити такий пам'ятний знак для того, щоб було куди прийти вшанувати пам'ять. Він зараз більше запитує, розкажи мені, що ви робили з татом, як я був маленький, як ми гралися, чим ми займалися, що ми робили. Включи мені пісню, яку тато любив, повези мене там до будинку, де він жив. Тобто зараз в нього ось ця стадія, цього ніби як збереження зв'язку.